Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У російської армії спостерігається проблема зі стратегічною авіацією. У 40-му змішаному авіаційному полку зі штатних 9 літаків придатними до використання є лише 4 Ту-22М3. Про це повідомив український журналіст Роман Цимбалюк. За його даними, решта літаків потребують ремонту. У 40-му змішаному авіаційному полку військова частина 36097 Оленігорськ, Мурманська область. Зі штатних 9 літаків у боєготовності перебувають лише 4 Ту-22М3. Інші літаки потребують або заміни агрегатів, або проведення капітального ремонту, написав Цимбалюк. Він нагадав, що літаки-бомбардувальники Ту-22М3 є одним із основних носіїв ракет, які запускаються по Україні. Ту-22М – це дальній надзвуковий ракетоносець-бомбардувальник зі змінною геометрією крила. Він був одним із найзасекреченіших радянських авіапроєктів часів Холодної війни, через що навіть зараз частина доступної інформації щодо нього не відповідає дійсності. Випускався в двох основних модифікаціях: Ту-22М2 з 1972 по 84 рік, знято з озброєння всередині 1990-х, і Ту-22М3 з 78 по 93 рік, який країна-агресор експлуатує і сьогодні. Вони мають дальність ураження до 5100 кілометрів. Під час війни в Україні російська армія застосовує літаки Ту-22М3 для обстрілу мирних міст ракетами Х-22 і «Кинжал», а також для скидання некерованих авіаційних бомб ФАБ-3000. Російські стратегічні бомбардувальники можна збивати двома методами. Перший – за допомогою ППО, другий – винищувачами. Проте російські літаки не залітають у повітряний простір, який контролює Україна, а запускають ракети з території Білорусі або окупованого Криму. Про це розповів військовий експерт Олег Жданов. Збивати російські бомбардувальники можна двома способами. Це система ППО, включно з 300-ю, 200-ю, С-125, яка в нас стоїть на чергування, будь-яку в зоні ураження якої він потрапляє. І другий варіант – це винищувачі. Винищувальна авіація саме для цього і призначена, для боротьби з бомбардувальниками противника. Але є одне але. Справа в тому, що якщо останні пуски ракет Х-22 з території Білорусі, російські Ту-22М3 залітали у повітряний простір Білорусі, підходили впритул до нашого кордону і робили пуски ракет Х-22, розверталися і летіли. В цьому випадку їх наша ППО може дістати. А ось у випадках, коли, наприклад, Ту-22М3 робили пуски ракет Х-22 з повітряного простору над півостровом Крим, там, на жаль, ми дістати не можемо. Відправити туди винищувальну авіацію, вона потрапить у зону впливу Росії, пояснив військовий експерт. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.